Технологія монтажу в'язки проводу на шийці штирового фарфорового низьковольтного ізолятора типу Т Ф двадцять повітряної лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта. Монтаж в'язки виконує електромонтер на ізоляторі типу Т Ф двадцять. Для навчання використовується усічена залізобетонна опора. Таким чином робота виконується з землі, без підйому на опору. Робота виконується у бавовняних рукавицях, в захисній касці та спецодязі. У електромонтера в наявності провід діаметром від двох цілих восьми десятих до трьох цілих восьми десятих міліметра і довжиною одна ціла чотири десятих метри. Підмотка у місці торкання проводу до ізолятора для повітряної лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта не виконується. Електромонтер закидає в'язальний провід за шийку. Провід натягується, вирівнюється. З одного боку ізолятора на лінії виконуються три витки в'язальним проводом. З іншого – три витки, притримуючи провід другою рукою. Після виконання першого кріплення проводу по три витки, в'язальний провід перехрещується через шийку ізолятора на протилежний бік, натягується, де виконується намотка не менше ніж по десять витків. Кінці проводу в'язки з натягом притискають до проводу вручну, можна дотиснути плоскогубцями, але так, щоб запобігти пошкодженню проводів. В'язка проводу на шийці штирового ізолятора виконана. Щоб переконатися у надійності виконаної в'язки, перевірте її. В'язка не повинна рухатись у повздовжньому та поперечному напрямках. Витки мають розпочинатися знизу, йти доверху та бути викладені щільно один біля одного. Відстань від центру ізолятора до місця, де провід кріпиться десятьма витками, не повинна перевищувати вісімдесят міліметрів в обидва боки від центру. Перше кріплення повинно бути виконане по три витки, друге – по десять витків. Кінці проводу для в'язки мають бути щільно притиснуті до проводу лінії.